Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Хочу розповісти, які потрібно вживати вітаміни, коли у вас упадок сил, коли знижується енергія, ефективність вашої праці і взагалі ви не розумієте, чому ви не можете, відпочивши, бути енергійними. Ну, перше, що хочу порекомендувати, це перевірити щитовидну залозу. Тобто ви можете піти в лабораторію і здати контроль рівня ТТГ, тиреотропного гормону. Тому що саме щитовидна залоза відповідає в нас за обмін речовин, за енергію, і вона саме надає енергії та активності нашому організму. Отже, якщо не в порядку щитовидна залоза, показник ТТГ, це буде причиною того, що потрібно звернутися до ендокринолога на більш детальну консультацію, можливо, потім зробити навіть УЗД щитовидної залози. Якщо там у вас все в порядку і, в принципі, ви розумієте, що чи здавали аналізи і знаєте, що щитовидна залоза працює добре, але все-таки є занепад сил, можна приймати вітаміни групи Б, тільки пам'ятайте, що це все п'ється зранку, бо зранку і протягом дня вам треба бути бадьорими. Тому вітаміни групи Б, п'ються вітамін Д, також можна використовувати женьшень, елеутерокок, таурин, кофеїн і можна використовувати амінокислоту L-аргінін. Ці всі вітаміни, і от деякі бачимо екстракти рослин, будуть тонізувати та надавати енергії. Як довго можна приймати? Ну, мінімум один місяць точно можна. Тому, будь ласка, дослухайтеся до порад, до рекомендацій фармацевтів, лікарів і дбайте про своє здоров'я. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!